Добрий день, я Фокіна Антоніна Михайлівна. Е, Звернулася за правовою допомогою до вашого робітника Сергія Васильовича, і Сергій Васильович мені допоміг. У мене була проблема з кредитом ще т- з вісімнадцятого року, і тягнулось, я цей, цей кредит не брала, не відкривала цей кредит. Е, ш- Відкрили шахраї, не знаємо хто, ну, помогли і мені, це, ми за місяць цю- цю проблему рішили. Дуже, дуже благодарна вашим, вашим роб- робітникам. Центр правової допомоги.
Куди зверталися виконавча?
Е,
Обмеження машину, то що арештували.
А, з- арештували, виконавча служба арештувала машину, ну, все моє двіжиме і недвіжиме майно. І все вже, дяку, дякувати Богу, все роз, е, з аресту все зняти, карточки мої теж зняти, все добре. Дуже благодарна, дуже, дуже велика подяка е, Центру правової допомоги.